Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, пропоную дописати буквам частинки, яких не вистачає. Дітки, пропоную послухати віршик, на що схожа буква Ю. Букву Ю розпізнаю, братик показав, взяв і до цукерочки бублик прив'язав. Дітки, про що розповідалося у віршику? Так, у віршику розповідалося про букву Ю. Дітки, ось такий вигляд має буква Ю. Дітки, скажіть, на які букви вона схожа? Правильно, буква Ю схожа на букви І та О. Дітки, пропоную сконструювати букву Ю з будь-якого дрібного матеріалу. Дітки, тепер пропоную знайти у словах букву Ю та обвести її олівцем. Дітки, буква Ю позначає кілька звуків Й, У, юрта, юнга. Дітки, пропоную викласти звукову схему слова юшка. Яким буде перший звук в слові юшка? Так, звук Й. Він голосний чи приголосний? Так, звук Й м'який приголосний звук, тож позначимо його двома рисочками. Який наступний звук в слові юшка? Правильно, звук У. Він голосний чи приголосний? Правильно, звук У голосний, тож позначимо його кружечком. Який наступний звук в слові юшка? Так, звук Ш. Він голосний чи приголосний? Правильно, звук Ш приголосний звук, тож позначимо його рисочкою. Який наступний звук в слові юшка? Правильно, звук К. Він голосний чи приголосний? Молодці, звук К приголосний звук, тож позначимо його рисочкою. Який останній звук в слові юшка? Молодці, А. Він голосний чи приголосний?
Так, звук А голосний, тож позначимо його кружечком. Дітки, буква Ю, як і буква Я, чарівна, адже вони роблять приголосні м'якими. У слові тюльпан м'якою від букви Ю стала буква Т, Т. В слові любов м'якою від букви Ю стала буква Л, Л. Дітки, пропоную зробити звуковий аналіз слова любов. Який перший звук в слові любов? Так, звук Л. Він голосний чи приголосний? Правильно, звук Л – м'який приголосний звук, тож позначимо його двома рисочками. Який наступний звук в слові любов ми чуємо? Так, звук У. Він голосний чи приголосний? Правильно, звук У голосний, тож позначимо його кружечком. Який наступний звук в слові любов? Так, звук Б. Він голосний чи приголосний? Правильно, звук Б – приголосний звук, тож позначимо його рисочкою. Який наступний звук в слові любов? Правильно, звук О. Він голосний чи приголосний? Молодці, звук О голосний, тож позначимо його кружечком. Який останній звук в слові любов? Так, звук В. Він голосний чи приголосний? Правильно, звук В – приголосний звук, тож позначимо його рисочкою. Дітки, який перший звук в слові люк? Так, звук Л. Він голосний чи приголосний? Правильно, звук Л – м'який приголосний звук, тож позначимо його двома рисочками. Який наступний звук в слові люк? Правильно, звук У. Він голосний чи приголосний? Молодці, звук У голосний, тож позначимо його кружечком. Який останній звук в слові люк? Правильно, звук К. Він голосний чи приголосний? Так, звук К – приголосний звук, тож позначимо його рисочкою. Молодці, дітки. Дітки, тепер пропоную прочитати склади та слова разом зі мною. Юн, ню, юл, лю, юм, мю, юд, дю, юнак, юрта, люда, любов, лютий, каюта. Молодці, дітки. Дітки, пропоную уважно розглянути ілюстрацію, здогадатися, яку букву пропустили, і прочитати слово, яке вийде. Так, лоб, дуб, мак, зуб, бик, рік, лак, жук, бір, кит, ліс, цап, рис. Дітки, а які слова вийшли у вас? Дітки, наостанок пропоную уважно розглянути ілюстрацію, визначити місце кожної літери та прочитати слово, яке вийде. Марс, сонце, юрба. Молодці, дітки, а наше заняття закінчилося. До побачення.